Король спорту футбол підкорює серця не лише спортсменів, а й усіх, хто хоч трохи ласий до азарту. Небайдужі до цієї гри і працівники групи компаній «Нові продукти», зокрема і товариства «Нові напої», що розташоване в місті Жашків. Тим паче, що керівництво заохочує колектив до гри у футбол. Приміром, ось уже як 10 років підприємство проводить чемпіонат, за перемогу в якому передбачається доволі пристойна грошова нагорода. А цьогоріч керівництво ТОВ «Нові продукти» започаткувало і перехідний кубок.
Турнір ми проводимо кожен рік. Я вам скажу, що настільки зараз бачите, які емоції, зараз бачите, який азарт.
Да.
Наші команди готувалися, вони буквально на протязі півтора-два місяці вони чекали, коли буде початок турніру. Це дуже великий плюс, це згуртованість команди, це згуртованість іменно тих людей, які кожен день працюють в роботі, вони один одного знають, вони один одного розуміють на дільницях виробництва, а тут вони зараз бачать і один одного розуміють на дільницях іменно команди. В футболі. Це дуже-дуже великий плюс. Згуртованість на виробництві, плюс згуртованість в команді на полі – це дуже-дуже те, раді чого, мабуть, керівництво нашого підприємства, просто вони хочуть це бачити, тому що здоровий образ життя, підтримка один одного – це, мабуть, те, що на даний час дуже потрібно.
Команди за традицією формуються відповідно до ліній виробництва. Наприклад, до команди вантажники входять працівники складу, до команди банка – працівники лінії із розливу напоїв у банки. До фіналу цьогоріч потрапила команда «Шейк», робітники лінії розливу напоїв у скляну тару та сироповарки – працівники ділянки приготування сиропів. І хто б не вирвався вперед у чемпіонаті, за всіх однаково вболіває менеджер із виробництва слабоалкогольних напоїв і за сумісництвом тренер Євгеній Рубан.
Ні на роботі все це по-іншому.
Саме йому і доводиться збирати команди на полі, не дивлячись на досить щільний графік роботи своїх підлеглих.
На жаль, тренування у нас приходиться зміщати разом з виробничим процесом, тому з цим виникають певні проблеми. Всі працюють по змінам, і тому зібрати команду дуже тяжко. На жаль, команди збираються тільки на змагання, тому що можна відпустити з однієї зміни, з кимось замінити. Але збираються капітани команд, вони назначають якийсь час, особливо перед чемпіонатом, коли готовляться, і виходять на тренування. Тобто домовляються, приходять сюди, пробують поле, пробували. Це не так часто відбувається, це обидві команди мої підлеглі, тому мені якби <laughs> Як кажуть, хто б не виграв, мені буде приємно. Тут той випадок, коли я вболіваю і за тих, і за тих. Хочеться якийсь футбол побачити. Гарний бажано. Не якийсь, а гарний.
Прийшли підтримати футболістів їхні рідні, колеги і навіть колишні працівники, щедрі на поради і дотепи.
Ну что ты делаешь? Ну вот зачем? Ну бей ворота, да и все. Они сами себе помогут.
Зміна наша шейківська грає, наші колеги, наша зміна.
Ви за них вболіваєте?
Та, звісно, звісно, всенькою душою, руками і ногами, всім тілом.
Минулого року це були переможці. Цього року також надієтесь на перемогу?
Звісно, звісно, вони завжди переможці. <laughs> Да, не дивлячись на голи, вони завжди наші переможці.
Зміна моя грає.
Хто саме?
Ну, Шейк.
Ну, на вашу думку, які в них тут слабкі сторони і чи є шанс виграти?
Ну, по ігрі одинаково вони поки.
Але надієтесь на перемогу?
Та, звісно, по-любому.
Играет команда Сыроповарки против команды Стекло Шейк. Я болею за Сыроповарку.
Це ваші колеги?
Да.
Боліваю за Сіроповарку, бо я там працюю. Хлопці наші молодці, 2-0 виграють. <laughs> Молодці, що ще можу сказати.
А чому ви самі не на полі?
Бо я сьогодні на ночну зміну, то я прийшов поболівати.
А за кого вболіваєте?
За сироповарку.
А чому саме за них?
Ну так, я там працював колись.
Може, у вас є бажання вийти на поле?
Як скажуть, так вийде.
А чому ж ви не берете участь у грі?
Але поки недостатньо. Хлопці справляються.
Ви в запасі?
Да.
Подібні чемпіонати на футбольних полях Жашкова не рідкість. Втім, за словами голови районного фізкультурно-спортивного клубу «Колос» В'ячеслава Мартинюка, гравці підприємства «Нові напої» відзначаються особливим ентузіазмом і жагою до перемоги.
Постійно кожну суботу у нас проводиться змагання саме по футболу. Є заявлених 9 команд із району, які приймають участь на першість району.
До речі, хто є гравцями цих команд?
Переважно молодь, яка закінчила середню школу. Значить, навіть ті люди, які поступили в вищі учбові заклади, вони приїжджають спеціально на проведення турніру, все віддаються. І люди такі до 40 років, да, навіть мають велике бажання, ентузіазм, і то дуже приємно. Дуже приємно, от, як беруть участь такі підприємства, не то що потужні, а вони потужні ентузіазмом до заохочення людей до спорту. Це дуже радує, це є великий плюс у розвитку в районі спорту.
Конкуренція між командами, запал і щирі емоції футболістів та вболівальників – усе це робило вирішальну гру чемпіонату незабутньою. Перемогли сироповарки.
Турнір футбольний 2014 року завершився.
Дуже велика подяка вам всім за те, що прийняли таку активну участь. Дуже велика подяка, в першу чергу, нашим болівальникам. І перше місце за декілька років турніру зайняла команда представників сіроповарочного відділення. І вручається їм кубок. Капітан команди, будь ласка, Євгеній Павлович.
Щоб здобути таку блискучу перемогу, потрібні неабияке завзяття і наполегливі тренування. Втім, в результаті разом із перемогою футболісти отримують ще й згуртування, єдність і командний дух, що має більшу цінність, ніж винагорода.
Перша допомога виграти – це віра в перемогу. Команда, яка в нас у цьому році наконець-то трошки скріплена, більше в нас було з кого вибрати, так як у нас трошки більше працівників у цьому році. Ну і саме на перше це було зусилля, які були прикладені до цього. В цьому році ми виклалися, всі хлопці на всю виклались. Навіть, чесно кажучи, я не очікував, що ми так будемо грати.
Хлопцям велике спасибо, вони молодці, сьогодні трималися. Команда зіграна вже трошки більше. Ну, мабуть, це і допомогло.
Ніколи скільки років не перемагали, а тут скільки стремління до того, щоб перемогти, зібралася команда, ми зібрали колектив. І стремління, удача.
Такі перемоги на полі допомагають потім в роботі?
Да, звичайно, і колектив сплоченіше, починаємо робити ефективніше.
Команда «Шейк», котра посіла в чемпіонаті друге місце, теж не падає духом, бо, як відомо, головне не перемога, а участь.
Ну, ми старались, ну, на жаль, нам цей рік не повезло. О. Ну, будемо, той рік перше місце в нас було.
Ну, на вашу думку, над чим варто попрацювати, щоб в наступному році ви все-таки отримали кубок?
Тренуватись трошки. І все буде добре.
Футбол – один із численних, так би мовити, бонусів, які доступні працівникам групи компаній «Нові продукти». Така ініціатива підприємства заслуговує на високу оцінку, адже керівництво колективом повинно ґрунтуватися не лише на вимогах до роботи. Елементарна згуртованість працівників, позитивна атмосфера в колективі, дружнє спілкування поза роботою допомагають в рази підвищувати виробництво. Окрім того, організація дозвілля активного відпочинку працівників ще раз підтверджує, що діяльність групи компаній «Нові продукти» соціально спрямована.